Вже понад тридцять років благодійна організація «Їжа життя Дніпро» невтомно підтримують людей, які опинилися в складних життєвих обставинах, забезпечуючи їх найнеобхіднішим – гарячою їжею. У черзі за обідом пані Валентина. Жінка покинула рідний Лисичанськ у квітні дві тисячі двадцять другого року та переїхала до Дніпра. Тут знайшла прихисток і вже понад два роки приходить сюди за порцією смачної їжі.
Ну, коли вже ні світу, ні газу, ні води не було, я в підвалі посиділа там ще дні, і син мене привіз, забрав. Ну, я, звісно, люблю кашу гречневу і борщ.
А тут смачно, так?
Ну, ага, ну, а так, все нормально, все нормально. Спасибо, я жалю людям, що, які готовять і привозять, і роздають, і дають. Це большая допомога. Попробуй його купити, зварити.
До доброї справи приєднався і блогер Віктор Сідельніков, який сам родом із окупованого селища Водяне на Запоріжжі. У своїх соцмережах він часто говорить про війну та закликає підтримувати тих, хто цього найбільше потребує.
Як переселенець розумію, що потрібна другим переселенцям, пенсіонерам допомога. Условно, поки хлопці воюють, ми тут робимо те, що в наших силах.
Від початку своєї діяльності організація видала майже мільйон порцій. Окрім цієї локації, у місті працює ще дванадцять точок видачі, де чотири рази на тиждень роздають продукти харчування. І навіть під час обстрілів волонтери не залишають людей без підтримки.
Ми не пропустили жодного прильоту по місту. Перший раз це було чотирнадцятого січня двадцять третього року. Ось і з того разу ми постійно, як таке відбувається, координуємось з місцевою владою, з Де Ес Ен Ес. У нас заключені меморандуми, вони, вони вже нас знають, люблять, чекають, тому що ми через три години вже на місці трагедії з водичкою, з гарячими напоями, якщо треба супчик чи ще щось, готові допомагати.
Також раз на місяць команда фонду вирушає на прифронтові та деокуповані населені пункти, щоб доставити людям не лише гарячу їжу, а й частинку турботи, тепла та підтримки. Владислава Корінь, Іван Павлухін, ДніпроTV.